З вами канал «З нуля у селі», де все з руками і добрими думками. Всім привіт! З вами Віталій, я вже третій рік живу у селі далеко від міста. Переїхали ми з дружиною в вимираюче село, без асфальту, без супермаркетів. Але з тишею, землею і справжнім життям. Цей канал про життя в селі, без прикрас, без монтажного пафосу, просто як воно є. Тут буде і будівництво, і хліб, і дощ, і дрова, і тріск печі. Ми лактовегетаріанці, тобто без м'яса в їжі, але з молочними і справжньою їжею. Для когось це дивно, а для нас це вибір. Тут я сам робив вікна, будував баню, пік хліб, навіть досі мрію виростити все, що ми їмо. Якщо тобі близьке сільське життя, ручна праця, філософія простоти й самодостатності, то ти за адресою. Підписуйся, заглядай у коментарі, тут усе буде своїми руками. А вже з наступного відео почну будівництво нового гаража. Так що, далі буде. Побачимось!